Дітки, давайте пограємо у гру «Хто зайвий?» Свійські тварини. Я буду називати тварин, а ви мені будете казати, хто тут зайвий. Бик, зебра, баран. Хто не відноситься до свійських тварин? Так, вірно, це зебра. Ведмідь, осел, собака. Хто не є свійською твариною? Так, вірно, це ведмідь. Бик, жираф, кінь. Хто не є свійською твариною? Так, вірно, це жираф. Свиня, коза, тигр. Хто із цих тварин не є свійською твариною? Так, вірно, це тигр. Свиня, морж, коза. Хто не є свійською твариною? Так, вірно, це морж. Носоріг, коза, корова. Хто тут зайвий? Так, вірно, носоріг. Коза, заєць, вівця. А хто тут зайвий? Так, це заєць. Кіт, собака, мавпа. Хто тут зайвий? Так, мавпа. Молодці.